Вітаю вас на каналі Знай П Д Р. Сьогодні розглянемо з вами білет номер двадцять два. Перше питання. Який, яке з перерахованих дій відповідає терміну обгін? Випередження одного або кількох транспортних засобів, пов'язане з виїздом на смугу зустрічного руху. Випередження рухомого транспортного засобу, пов'язане з перестроюванням на ліву смугу руху попутного напрямку. Випередження рухомого транспортного засобу, пов'язане з перестроюванням на праву смугу руху. Обгін – це випередження з виїздом на смугу зустрічного руху, обов'язково на зустрічну смугу. Якщо ми не виїхали на зустрічну смугу, то це буде залишиться терміном випередження. Якщо виїхали, це обгін. Правильна відповідь номер один. Чи завжди для привертання уваги водія транспортного засобу, що обганяється, дозволене подавання звукового сигналу на дорогах за межами населеного пункту? Дозволено завжди, заборонено, якщо встановлений знак, подачу звукового сигналу заборонено. Звісно, що якщо встановлений знак, то подавати звуковий сигнал буде заборонено. Виняток один єдиний для попередження Д Т П. В інших ситуаціях заборонено. Коли водієві необхідно припинити подавання сигналу світловим показчиком повороту, виконуючи маневр? Безпосередньо перед початком виконання маневру, відразу після завершення маневру чи під час виконання маневру. Припиняти, припинити подавання сигналу світловим показчиком повороту необхідно відразу після завершення маневру. Зробили маневр і виключили сигнал повороту. Якби подавали рукою, то сигнал рукою потрібно припинити перед початком маневру. Так, в цій відповіді номер два відразу після завершення маневру. Чи дозволено виконати обгін в цій ситуації? Дозволено в будь-якому випадку. Заборонено. Дозволено, якщо швидкість автомобіля, що обганяється, менше, ніж тридцять кілометрів за годину. В даній ситуації обгін заборонено, тому що в правилах дорожнього руху сказано, що заборонено обгін в місцях, де є хоча б по дві смуги в одному напрямку. І не сказано, чи ці смуги в нашому напрямку, чи зустрічному. На даній дорозі є дві смуги в одному напрямку, тобто в зустрічному напрямку, і обгін заборонено. Так. Що вмикається на транспортному засобі під час зупинки на дорозі в умовах недостатньої видимості? Габаритні або стоянкові ліхтарі одночасно з аварійною сигналізацією. Габаритні або стоянкові ліхтарі додатково дозволяється увімкнути ближнє світло або протитуманні фари і задні протитуманні ліхтарі. Протитуманні фари, стоянкові вогні.
Значить, в темну пору доби або в умовах недостатньої видимості під час зупинки потрібно вмикати габаритні або стоянкові ліхтарі. А якщо це недостатня видимість, то можна додатково ближнє світло або протитуманні фари. Відповідь номер два. Чи повинні водії транспортних засобів, які виїжджають на автомагістраль або дорогу для автомобілів, пропускати транспортні засоби, що рухаються по цих дорогах? Не повинні, повинні завжди, повинні тільки якщо встановлений знак дати дорогу. В правилах дорожнього руху заявлено, що повинні давати дорогу завжди, незалежно від того, чи є знак, чи немає. Який із зображених дорожніх знаків встановлюється перед місцем перетину дороги з велосипедною доріжкою поза перехрестям? Є в нас такий знак попереджувальний, знак номер два. Виїзд велосипедистів. В нього є два значення, і одне з них він попереджає про перетин дороги з велосипедною доріжкою поза перехрестям. Засліплення – це фізіологічний стан водія внаслідок дії світла на його зір, коли водій об'єктивно не має можливості виявити перешкоди чи розпізнати межі елементів дороги на мінімальній відстані. Фізіологічний стан водія внаслідок дії світла на його зір, коли на деякий час видимість для водія стає поганою, але він має можливість виявити перешкоди чи розпізнати межі елементів дороги на мінімальній відстані. Засліплення – це коли водій не має можливості виявити перешкоди. Значить, повністю засліпило, він нічого не бачить. Відповідь номер один. По якому з наведених елементів дороги дозволено рух нерейкових транспортних засобів? По тротуару, по трамвайній колії, по проїзній частині і відповідь два і три. Взагалі для нерейкових транспортних засобів призначена проїзна частина. Зазвичай ми їздимо по проїзній частині. Але в деяких випадках дозволяється рух і по трамвайній колії. Значить, правильна відповідь два або три. Чи відноситься штучна споруда, естакада, шляхопровід, міст тощо, яка призначена для руху транспортних засобів, до елемента автомобільної дороги? Якщо ви почитаєте термін автомобільна дорога, то там сказано, що і шляхопровід, і естакада, і міст, все це відноситься до дороги. Так відноситься. Практично, якщо ж ми їдемо по мосту чи по шляхопроводу, це ж також дорога. Відноситься.
Що з переліченого нижче відповідає терміну видимість у напрямку руху? Це мінімальна відстань, на якій з місця водія можна побачити стоп-лінію. Це максимальна відстань вправо від напрямку руху, на якій можна розпізнати транспортні засоби, що наближаються до перехрестя по головній дорозі. Третє. Максимальна відстань, на якій з місця водія можна чітко розпізнати межі елементів дороги та розміщення учасників руху, що дає змогу водієві орієнтуватися під час керування транспортним засобом. Видимість у напрямку руху – це максимальна відстань, на якій з місця водія можна розпізнати межі елементів дороги. Відповідь номер три. Тому що, якщо ви подивитесь першу і другу відповідь, то побачите, що вона вже неправильна. Бо тут тільки стоп-лінію побачите, тут тільки максимальна відстань вправо. Ну чому вправо? Ну, в загальному максимальна відстань, на яку ми, на якій ми можемо розпізнати межі елементів дороги. Відповідь номер три. Яка з наведених категорій осіб бере участь у дорожньому русі поза транспортними засобами і не виконує на дорозі будь-яку роботу? Пішохід, пасажир, регулювальник. До речі, питання просте, але тут також часто роблять помилочки. Уважно читаємо питання. Бере участь у дорожньому русі поза транспортним засобом. Значить, мається на увазі особа, яка знаходиться поза транспортним засобом, не в ньому. Чи це не може бути пасажир, це в нас пішохід. А якби був в транспортному засобі, то це вже пасажир. Колона пішоходів – це організована група людей, які рухаються по тротуару в одному напрямку. Організована група людей, які рухаються узбіччям в одному напрямку. І організована група людей, які рухаються по проїзній частині в одному напрямку. Згідно терміну, колона людей – це коли вони рухаються по проїзній частині. Саме тоді їх можна назвати колоною. Мається на увазі згідно правил дорожнього руху. Обмежена оглядовість – це видимість дороги в напрямку руху, яка обмежена геометричними параметрами дороги, придорожніми інженерними спорудами, насадженнями та іншими об'єктами, а також транспортними засобами, погодними явищами, такими як дощ, снігопад, туман тощо. Відповідь один і два. Обмежена оглядовість – це коли ми не бачимо щось із-за параметрів дороги, інженерних споруд, будівель, автомобілів, дерев і так далі. Мається на увазі, це все, що нам обмежує оглядовість, але крім погодних умов. Значить, це може бути і перше, може бути і друге, але головне, що не третє. Тому що якщо не видно із-за погоди, то вже термін другий, то вже буде недостатня видимість. Так, обмежена оглядовість, відповідь номер один і два.
Пішохідний перехід, на якому немає регулювальника, відсутні світлофори або вимкнені, чи працюють в режимі миготіння жовтого сигналу, вважається, відповідно, нерегульованим. Якщо є світлофор або регулювальник, це вважається регульований. Якщо немає ні світлофора, ні регулювальника, це значить, або вони не працюють, то це значить нерегульований. Так само і з перехрестям. Чи дозволено водієві виконати випередження, виїхавши на розділювальну смугу, яка відокремлена суцільними лініями дорожньої розмітки? Дозволено чи заборонено? Виїжджати на розділювальну смугу заборонено. І для випередження, і для зупинки, для стоянки заборонено. Що з переліченого нижче відповідає терміну «небезпека для руху»? Зміна дорожньої обстановки, в тому числі поява рухомого об'єкта, який наближається до смуги руху транспортного засобу чи перетинає її, яка загрожує безпеці дорожнього руху і змушує водія негайно зменшити швидкість або зупинитися. Чи зміна технічного стану транспортного засобу, яка загрожує безпеці дорожнього руху і змушує водія негайно зменшити швидкість або зупинитися. І відповідь один та два. Термін «небезпека для руху», в нього входить і перший пункт, і другий. Там просто одне речення в цьому білеті розділили на дві частинки. Правильна відповідь і один, і два. Яку максимальну кількість пасажирів ви, як водій з категорією Б, маєте право перевозити? Не більше п'яти, не більше семи, не більше дев'яти з урахуванням місця водія, не більше дев'яти, не враховуючи місце водія. Категорія Б – це вісім пасажирів і один водій. Значить, правильна відповідь у нас буде, якщо без водія, то вісім, якщо з водієм, то дев'ять. Значить, не більше дев'яти з урахуванням місця водія. Щоб краще було запам'ятати чи легше, то можна так, що кількість пасажирів парна, вісім пасажирів і окремо дев'ятий один водій. Регульованим пішохідним переходом вважається. Таке питання вже було. Пішохідний перехід, рух по якому регулюється світлофором чи регулювальником. Пішохідний перехід, рух по якому регулюється дорожніми знаками або дорожньою розміткою. Вже ми сказали, що регульований пішохідний перехід – це саме тоді, коли є світлофор або регулювальник. Якщо знаки, то це нерегульований. Саме світлофор або регулювальник – це регульований.
Чи може автомагістраль перетинати на одному рівні інші дороги, залізничні і трамвайні колії, пішохідні і велосипедні доріжки, шляхи проходу тварин? Так може, ні, не може. Автомагістраль не може перетинати на одному рівні. Є такий термін автомагістраль, кому цікаво, почитаєте. Це дорога з розділеною смугою, така швидкісна, на якій максимальна швидкість сто тридцять кілометрів за годину. І на одному рівні не повинні там зустрічатися ні населені пункти, ні залізничні переїзди, ні пішохідні переходи і так далі. Значить, ні, не може. Так, і все. Сьогодні питання легенькі. Встигли ми за дванадцять хвилин. Всі питання правильні. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.